Далі ми будемо говорити про найгучнішу подію цієї осені, та що там осені всього року. <laughs> Менш як тиждень лишився до американських виборів. І обговорення навколо цієї теми тільки загострюється, адже Америка буквально поділилася на дві частини.
Угу.
Половина підтримує республіканців на чолі з Дональдом Трампом, а інша половина демократів, лідеркою яких є Камала Харріс.
Угу.
А видання The Washington Post взагалі втратило 200 тисяч підписників через відмову підтримати кандидатів на пост президента США. Користувачі сайту критикували власника видання, ну а загалом підписку на нього скасували 8% читачів.
А, не маєш. Ну, ви розумієте, багато цікавого точиться навколо тих виборів, але мене завжди цікавило наступне. От що будуть робити відомі особистості, які агітують за свого кандидата після того, як він програє? Ну, бо, в принципі, хтось же ж один мусить програти. В нас в країні вистачає просто сказати «я не криса». І все. В принципі, вистачає.
Ну,
От скільки людей тоді від них відпишуться, якщо ще й досі, в принципі, цього не зробили? І от хто з відомих зірок став на сторону демократів, а хто підтримує республіканців? А ще питання, якби ми жили в Штатах, то кого би підтримав Іво Васильович Бобул і, наприклад, Поплавський? От це все цікаво. Того не буде, відповіді на моє питання не буде в нашому матеріалі, а от на попередні буде.
Завівся, завівся.
Давайте подивимося. <laughs>
Бейонсе, Кан'є Вест, Тейлор Свіфт, Ілон Маск та багато інших відомих американців відкрито проголошують свою позицію щодо підтримки кандидата у президенти у США. Наміри однакові, кандидати різні. Менш тижня лишилося до вирішальної битви між Дональдом Трампом та Камалою Гарріс. Тому відомі особистості США активно висловлюють свої політичні погляди. І вже сформувався поділ на тих, хто підтримує демократів, і тих, хто агітує за республіканців. Затятими прихильниками Камали Гарріс виявились голлівудські зірки. Зокрема, кіноактор та режисер Роберт Де Ніро прозвав Дональда Трампа шматком лайна, а Леонардо Ді Капріо у своєму зверненні висловився на підтримку позиції своєї фаворитки щодо зміни клімату.
Кожен із вас може змінити ситуацію, зробивши просту річ – прийти на виборчі дільниці, щоб проголосувати, тому що кожен голос має значення.
До їхнього списку доєдналась співачка Бейонсе, яка також підтримала Гарріс на передвиборчому мітингу у Х'юстоні. Проте, чи додасть її активність позитивного настрою демократам після скандалу з Пі Діді, розсудять вибори. Та найпотужнішою підтримкою Камали Гарріс за кількістю прихильників слід вважати американську співачку Тейлор Свіфт, яка відкрито підтримала президентську кампанію кандидатки від демократів.
Я голосую за Камалу Гарріс, тому що вона бореться за права. Я вважаю, що вона твердий талановитий лідер. І я вірю, що ми можемо досягти набагато більшого в цій країні, якщо нами керуватиме спокій, а не хаос.
Не менш активними виявились і прихильники Дональда Трампа. До їхнього списку доєднався репер Ліл Памп, який відкрито критикує Камалу Гарріс, а лідера республіканців називає найкращим президентом усіх часів.
Ми бачили, що ви влаштували з Байденом за ці 3 роки. Тільки Дональд Трамп наведе порядок.
До передвиборчих агітацій доєднався і американський репер Кан'є Вест, який підтримує свого єдиного кандидата ще з часів його минулої президентської каденції. Проте ще в 20-му репер сам мріяв побувати в президентському кріслі та навіть пропонував Трампу стати його кандидатом у віце-президенти, але згодом своє рішення змінив. Свою підтримку Трампу висловили екс-реслер Халк Гоган, який наприкінці своєї промови епатажно розірвав футболку, показавши червону майку з брендом Трампа. А після замаху на політика рок-музикант Тед Ньюджент написав пісню з назвою «Хто стріляв у Трампа?». Та попри невисоку популярність прихильників Трампа в порівнянні з Камалою Гарріс, найвпливовішим ватажком республіканців став американський мільярдер Ілон Маск, який започаткував першу в історії передвиборчу лотерею зі щоденним виграшем в $1 мільйон.
Америка не просто стане великою, Америка досягне висот, які вона ніколи раніше не бачила. На нас чекає неймовірне майбутнє.
Крім того, мільярдер назвав вибори президента США найбільш важливими за все наше життя, заявивши, що Дональд Трамп має виграти, щоб зберегти конституцію та демократію у США. Та як би не розділилися думки в суспільстві, остаточне рішення американці ухвалять вже за 5 днів.
Я тако дивлюся, знаєте, от на тих всіх зірок і розумію, що єдиний, про кого не сказали, це про Підіді, бо це єдиний американський артист, який потребує підтримки, а не когось підтримує.
Хай вже краще мовчить.
Але зараз про те, що відбувається у Сполучених Штатах, ми будемо говорити з киянином, який разом з родиною живе у Вашингтоні. З нами на зв'язку зі Сполучених Штатів Руслан Бондар. Руслане, доброго ранку. Чи радше у нас ранку, у вас доброї ночі, бачу.
Доброго ранку, Україно. Так, у нас ще ніч тільки.
Що ж, картинка у вас дуже красива за вами. Ви стоїте біля Капітолію, саме там працює Конгрес США.
Угу.
І ми пам'ятаємо, що 6 січня 2021 року от на тому місці якраз відбувалися серйозні заворушення, бо прибічники Трампа не визнавали поразки Трампа, хотіли завадити оголошенню результатів голосування. Зараз відчувається якась напруга? То там же ж вже лічені дні залишилися до голосування.
Ну так, напруга відчувається. Як ви вже повідомляли, що зараз 50% за демократів, решта за республіканців, і суспільство не знає і переживає, як буде відбуватися, що буде відбуватися після виборів, якщо Трамп програє. І це є побоювання.
От зараз дуже цікаво, чи є на вулицях Вашингтона якась агітація, білборди, банери, можливо, стоять, ну, не знаю, ми так по наших ідемо аналогіях, намети з гречкою, з чайочком.
Момент.
Ну, от, знаєте, де підтримують кожного з кандидатів. Як то відбувається взагалі агітаційний процес в Америці?
Ну, тут інакше, як в Україні, тут нема так листівки чи буклети біля метро чи в громадському транспорті. А тут виборці самі агітують і купляють ці невеличкі борди, які ставлять у себе на подвір'ї, підтримують кандидата спонсорством або переводять кошти якісь. Агітації немає такої на вулицях, як це спостерігалось у нас в Україні. А багато агітації на телебаченні і в інтернеті. І зараз це вперше, наскільки я знаю, що інтернет-реклама перевищила бюджет телебачення. Також є таке, що дзвонять людям і агітують, або приходять додому помічники і агітують за певного кандидата.
Оце сильно. Прикинь, до тебе додому прийшли.
А окрім, власне, оцих бордів, яка ще агітація чи продукція агітаційна користується попитом? Ми знаємо ці кепки червоного кольору з Make America Great Again.
Ну це ж на мітингах, коли проводяться великі мітинги в Штатах, там можна отримати футболки, і кепки, і що завгодно. Але тут, в Вашингтоні, такого не спостерігається.
Угу. Ну, власне, ми згадали про цю кепку не дарма. От вчора стало відомо, що в аеропорту Хітроу в Британії сталася сутичка між двома жіночками, які побилися через Дональда Трампа.
Серйозно?
Тому що одна з них попросила іншу зняти кепку для того, щоб не тригерило її прізвище Дональда Трампа, та відмовилася, і їх обох зняли із рейсу.
Бачите, щось є таке спільне між українськими виборами і американськими.
Ти маєш на увазі в тому, що шапки знімають?
Чи є серйозне обговорення на побутовому рівні? Хто за кого? Чи знаєте ви, можливо, випадки, як оце було під час виборів, коли був Янукович і Ющенко, що чоловік за одного кандидата, а дружина за іншого, і це прям, ну, в родині серйозно обговориться.
Ну, дивіться, тут у Вашингтоні переважно голосують за демократів, тому таких суперечок немає. А якщо навіть є обговорення, переважно вдома, з друзями, можуть і в кафе бути, але суперечок немає. І це не прийнято тут обговорювати в громадському транспорті або десь в публічних місцях.
Ого.
Угу.
Тобто немає цієї бабусі, яка заходить в маршрутку і каже, а при
Так.
Да.
Ющенку такого не було.
Ні.
Так. Але, Руслане, ми от згадували...
Тут так спокійніше все.
Ми згадували у сюжеті, що зірки все-таки активно долучаються, знаменитості, зірки шоу-бізнесу, кіно до передвиборчої кампанії.
Угу.
І знов-таки хотілося б знов згадати про Ілона Маска, що він таким дуже своєрідним, я би сказала, способом намагається схилити на бік Дональда Трампа в одному з хитких штатів, в тому числі в Пенсильванії, $1 мільйон за підпис петиції на підтримку кандидата від республіканської партії. І ми от, власне, коли дивилися сюжет, проводили все-таки паралелі з українською гречкою, яку роздавали.
Угу.
Трошки дорожче, ніж українська гречка, але чи так, як це сприймають американці, коли їх фактично купують, їхній голос? І які емоції особисто у вас викликають ось такі американські передвиборчі ноу-хау?
Ну, це на мітингах, де проходять такі мітинги, кандидати висловлюють свою програму, а потім через якийсь час рок-концерт, зірка виступає, потім знову кандидат якусь промову говорить, потім знову якийсь виступ.
Угу.
Тут вважаю, що це піар, просто піар, і на людей це не діє, не впливає ніяк.
А.
А $1 мільйон, який пропонує Ілон Маск, впливає на людей?
Важко сказати на це питання, але люди, як у вас в сюжеті було, що вони вибирають ту програму, наприклад, якщо проблеми є з імміграцією, хтось вважає, це дуже серйозна проблема, або з абортами, медицина, то вибирають того кандидата, хто цю програму підтримує або не підтримує.
Угу. Ну і насамкінець, чи немає у вас особисто побоювань? Ми згадували про це, що в Сполучених Штатах після виборів почнеться дестабілізація, якщо хтось із кандидатів не визнає результатів. Адже щось схоже вже відбулося у 2021 році, в січні ось ми згадували про це, але до громадянського конфлікту тоді не дійшло. Ось, до речі, чинний президент Джо Байден не певен, що в разі програшу Трампа передача влади відбудеться мирно. Про що говорять американці, які живуть у Вашингтоні?
Побоювання невеличкі є, але такі великі, щоб обговорювались громадянський конфлікт, такого нема. Тут більше говориться, не тут, а за межами Сполучених Штатів говориться про громадянський конфлікт більше, ніж тут в Вашингтоні або в інших штатах. Ну, звісно, є. І це так вперше в історії такий рівний рейтинг. І, до речі, з минулого року Не з минулих виборів 21-го року за Капітолієм стоїть пам'ятник фекаліям для тих хлопців, дівчат, які штурмували Капітолій. Це поставлено нещодавно, до речі.
На такій цікавій ноті ми будемо завершувати розмову.
Цікаво. Ноу-хау.
Дякуємо вам, Руслане. Ми говорили про ситуацію в Сполучених Штатах напередодні виборів із киянином, який живе у Вашингтоні. Руслан Бондар був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.